Мої вітання, друзі. Село Яворів – це столиця українського ліжникарства, це Косівщина, Прикарпаття, це сама-сама серцевина наших українських Карпат. Я в цьому селі бував не раз, але востаннє десь у 2006 році, коли ми знімали тут «Смачну країну». І от зараз ми на кілька днів буквально приїхали з Києва для того, щоб переключитися до Верховини. І Влада, моя донька, згадала, що тут 2 роки тому знімала проект для «Сніданку з 1+1» про крафтових виробників Прикарпаття. І ось це обійстя Володимира і Світлани Павлюків. Вони тут у кожному дворі тчуть ліжники, але хочеться ж приїхати до своїх. І от зараз Світлана розкаже, як вона це робить диво. Дивіться.
Ой, приємно. Ви не помиляєтеся, це в нас, ну, можна сказати, що єдине село в Україні, котре займаються жінки, котрі займаються ліжниками. Можливо, десь і в інших селах, але це означає, що наші дівчатка вийшли заміж. Тому десь можна зустріти, що десь там у сусідніх селах теж, ну, побачити ліжники, але це ж я кажу, що це наші дівчата повиходили заміж. А так, у нас жінки в нашому селі, це одне село, яке виготовляють такі вироби з овечої натуральної шерсті, які називаються ліжники.
А чому так сталося, що саме тут цим займаються?
Я навіть я і не знаю, чого так сталося. Так, ну, мене навчила моя мама, бабка, бабку теж. І так якось так склалося здавна. У нас, ну, просто у нас якось, мабуть, у нас кожне село якесь має своє ремесло. Ну, ми так живемо, що у нас тут немає заводів, підприємств. І так, певно, здавна ще склалося, що, ну, наприклад, так зараз були недавно село Брустури, ще так сирні коники, там село Пістинь Берети, а тут Соколівка Бабин, Космач, вишиванки, тільки в різних там вже кольорах, кожне село ще має свій колір. А село Річка — це різьба, дерево. Ну і так склалося, якось, не знаю, наші предки якось то так повелося і справді навіть ніколи не питала, чому, власне, наше село. Так здавна завелося. Це верстат, на такому верстаті я працюю. Цьому верстату вже 60 років. Він просто виглядає, що він маленький. Бо його чоловік колись відшліфував, я трохи пошумував, щоб він такий мав вигляд. А так, насправді, він вже досить давний. Ну, і на такому давному верстаті ми робимо ліжники, які можуть служити 70, 50, 70 років, ну, там на вулиці, що ви там далі можете по столах. Тому ліжнику 70 років. Тому такі речі, отой кольоровий, що там стоїть, так?
Той кольоровий?
Такі речі, вони дуже, ну, дуже довго служать.
Там деколи в нас валило, і деколи люди приносять попрати, пополокати.
Мгм.
Я можу вам сказати, ну, якщо б навіть у вас був вдома ліжник, ви б мені його привезли, я би сказала, що з якого це там, чи це 2000-ні, чи 90-ті, чи 70-ті, чи 80-ті роки.
Мгм. А.
Тому що так, мода заходила, але кожна газдиня вже якогось там свого орнаменту, якийсь свій там щось свого додавала. А зараз ми взагалі стараємося відновити.
Мгм.
Колись давніше, от моя бабка коли робила, то були дуже яскраві ліжники, а потім вже трошки інакші. Зараз нам цікаво відновлювати ті старовинні ліжники, наприклад, ну, ось такі, так можна побачити, так.
Мгм. Цікаво, ми звикли бачити такі ліжники такого кольору.
Сірі ми звикли.
Так. А це вже ми шукаємо, наприклад, там шукаю когось, може когось вдома є, там сфотографуєте. Ми вже їх там відновлюємо, робимо, стараємося старовинні.
До речі, є такий бренд, який дуже розкрутився, забула назву. Глушка? А, Глушка, точно, Глушка. Глушка.
Це ну так, вони приносять, у нас
Це ви з ними співпрацюєте?
Це, по-моєму, гурт.
просто є валило, яке ви побачите, і в цьому валилі повинні побувати кожен ліжник, ну, де робиться. А в нас в селі є два валила, то може люди, ну, хто куди хоче, той туди несе. А зараз навпаки, навіть там в сучасних інтер'єрах, так, кожен дивиться, що може ось такий якийсь виріб, він може прикрашати, буде гарно дивитися.
Ну, так,
Ну, люди вже починають, я часто проводжу майстер-клас і розказую, як воно виготовляється. І коли деколи приходять, спочатку думають, ну, щось там наткали, щось там собі наплели, ну собі там така річ.
Мгм.
Але коли я вже починаю розповідати від самого початку, скільки це праці треба вкласти, і що цікаво, що це ну, збереглися, можна сказати, як 100 років тому робили, так і зараз воно лише два є такі моменти, що механізовано. Решту так все вручну, ми це все виготовляємо. Ліжник обов'язково має бути пройти таку чистку валило. Валило – це так як пральна машина, обережно під ногами.
Це тут такий там. Тут немає моторів, немає ніяких механізмів. І ми зараз сюди будемо глибина 1,80 м цього чану. Зараз ми там будемо
І воно туди нікуди не дінеться звідти.
Ні, там є дно. Ну, я кажу, від початку 1,80 м. Вода трішки сюди поступає, і за рахунок цього жолоба, виходить така йде швидка струя. І воно під напором, воно вдаряється у дно і так собі вода повертається. І він тут має зменшитися на 30-40 сантиметрів. Але то ще треба мені, наприклад, людина замовила, що цей ліжник має бути 2 метри ширини. Мені, наприклад, вам треба подати ці 2 метри ширини. Мені треба прийти десь через 1,5-2 години подивитися. Витягую таким смітком. Маю його витягнути весь. Покласти тут на цю землю. Я вже постійно треба десь за робити, це за кожним разом 2 метри 2 метри.